Поговоримо з вами сьогодні про доброту Бога. У Євангелії від Марка десять вісімнадцять сказано: Ісус сказав йому: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, один лише Бог». Ви почули це? Ніхто не є добрим, крім Бога. Як же важливо нам знати цю істину. Вітаємо вас на християнському подкасті, дорогі слухачу. Інколи ми з вами маємо можливість перебувати у спільній молитві, у згоді про те, про що ми молимося, саме через такі епізоди, як сьогодні. Це епізод молитва. Ми віримо, що молитва – це потужна духовна зброя, яка має вплив і на фізичну реальність. Чого варте лише те, як молився сам Ісус. Молитви ніколи не забагато, і нехай Господь дасть нам сил та мудрості у нашому молитовному житті. Одного дня чоловік підвівся, щоб дати свідчення у своїй помісній церкві. І коли він говорив про все, що Бог зробив у його житті, він сказав щось дуже сильне. Він сказав: «Я маю мир у своїх бурях, я маю силу у своїй слабкості, я маю радість у своїх битвах. І я можу це сказати, тому що у мене є Ісус, і тому, що Він добрий завжди. Коли я в бурі, Він добрий. Коли я слабкий, Він добрий. Коли я у випробуванні, Він все ще добрий. Бог добрий завжди». Це змушує нас задуматися. Легко казати, що Бог добрий, коли все йде так, як нам хочеться, коли все проходить гладко. Але чи можемо ми сказати те саме, коли стає важко? Чи можемо ми сказати те саме, коли натрапляємо на труднощі в житті? Чи можемо ми ще також сказати, що Бог добрий, коли ми дійсно проходимо через важкі часи? Послання Якова, розділ перший, вірші з другого по четвертий, говорить нам: «Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість. А терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало». Біблія говорить нам, що ми повинні радіти у всіх обставинах. І не лише це, але й те, що ми повинні ще міцніше триматися за Ісуса, коли перебуваємо у скруті. Я б навіть сказав, що чим глибша ваша скрута, тим глибшою має бути ваша довіра Ісусу. Чим більше вогню вам відчувається у ваших проблемах, тим більше ви маєте горіти для Бога.
Якщо це болісно, ви повинні бути в молитві. Так, чим більше болить, тим більше ви повинні бути в молитві. Чим складнішим здається життя, тим стійкішою має бути ваша віра в Ісуса Христа. Звісно, реалізація цих декларацій в життя не є легкою справою. Це вимагає зрілості, це вимагає віри, і це обов'язково вимагає присутності та дії Святого Духа. Книга приказок Соломонових, розділ три, вірші п'ятий та шостий говорять: «Усім своїм серцем довірся Господеві і не покладайся на власний розум. Пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах, і він вирівняє твої стежки». Щоб по-справжньому оцінити доброту Бога, ви повинні не покладатися на власне розуміння, а довіряти Господу всім своїм серцем. Тож, дорогий слухачу, що б не трапилося, не покладайтеся на власне розуміння. Просто продовжуйте вірити в Ісуса Христа. Щоб не трапилося, залишайтеся прив'язаними до Бога, який є добрим завжди. І зараз, коли ми готуємося звернутися до Бога в молитві, дорогий слухачу, зупиніться на хвилину. І навіть якщо вам доведеться прийняти це посеред складних обставин, що оточують вас, важливо, щоб ви почули, що Бог, в якого ми віримо, Бог Біблії, добрий завжди. І якщо раптом ви не можете зробити таку заяву, тоді, підходячи до Бога в молитві, попросіть Святого Духа допомогти вам побачити речі інакшим поглядом. Попросіть Святого Духа вести вас і направляти вас до місця істини, що Бог дійсно є добрим завжди. Господи Ісусе, допоможи нам довіряти Тобі всім своїм серцем. Дай нам змогу не покладатися на власне розуміння. Боже, ми визнаємо, що наше розуміння обмежене. Тому ми підкоряємося Тобі. Владико, просимо, щоб Твій голос промовляв до нас, направляв нас, давав нам вказівки усьому, що ми робимо, і всюди, куди ми йдемо. Твоє Слово, Ісаї сорок вісім, вірші сімнадцять вісімнадцять, каже нам: «Ось що говорить Господь, твій Викупитель, святий Ізраїлів. Я Господь, твій Бог, котрий навчає тебе корисному, котрий провадить тебе дорогою, якою потрібно ходити. О, якби ти вважав на мої заповіді, тоді твій мир був би, як ріка, а твоя справедливість, як морські хвилі. Боже, ми підкоряємося Твоєму керівництву і Твоїй владі. Ми підкоряємося Твоїй волі та Твоїм шляхам.
Що б не трапилося, ми будемо триматися Твого Слова. Ми будемо звертатися до Тебе за Твоїми повеліннями та керівництвом. Твоє Слово в Псалмі двадцять п'ять, вірші з восьмого по дванадцятий говорить: Господь добрий і праведний, тому Він вчить грішників на шляху. Смиренних Він веде в справедливості і смиренних навчає своїй дорозі. Всі шляхи Господні – милість і істина для тих, хто дотримується Його завіту та Його свідчень. Заради Твого імені, Господи, прости мій гріх, бо він великий. Хто та людина, що вшановує Господа? Він вкаже їй дорогу, яку має обрати. Отче, бережи нас від гріха і веди нас шляхами праведності. Щоб цей світ не поставив перед нами, ми хочемо ходити Твоїми шляхами, Боже. Ти закликав нас ходити у вірі. Тож, Святий Дух, допоможи нам це зробити. Ти закликав нас ходити зі страхом Божим у своєму житті. Святий Дух, допоможи нам це зробити. Ти закликав нас взятися за плуг і не озиратися назад. Святий Дух, допоможи нам це робити. Господи, наближай наші серця до Тебе. Нехай Ти завжди будеш в центрі наших думок. Наші серця можуть складати плани, але саме Ти, дорогий Боже, утверджуєш наші кроки. І тому ми підкоряємося і віддаємося Тобі. Направляй наші кроки, Отче. Твоє слово в притчах шістнадцять два говорить: всі дороги людини чисті в її очах, але Господь випробовує душі. Допоможи нам, Батьку, захищати свої серця від нечистих мотивів у нашому житті. Нехай наші шляхи не будуть чистими і невинними тільки в наших очах, але допоможи нам усвідомити, що ми потребуємо Твоєї крові, щоб очиститися. Справді, Господи, я молюся, щоб Ти зважив і дослідив мотиви і наміри наших сердець. Якщо Ти знайдеш, що мотиви і наміри наших сердець не узгоджуються з Твоїм Словом, то, Отче, нехай Святий Дух переконає нас і приведе до змін і послуху Тобі. Зміни нашу точку зору, Отче. Допоможи нам не завжди прагнути розуміння, але допоможи нам більше і більше довіряти Тобі завжди. Прости нас за те, що ми так зосереджені на бажанні знати Твої плани, замість того, щоб просто довіряти і вірити, що Ти знаєш нас найкраще. Зміни нашу перспективу, дорогий Боже. Коли життя приносить нам бурі, дай нам міцну віру, яка говорить: Господи, якщо це Твоя воля, щоб я зіткнувся з цією бурею, то зміцни мене, щоб я переміг заради Твоєї слави.
Боже, допоможи нам бачити Твою руку в кожній ситуації. Я дивлюся на Твоє Слово, на Біблію, о Господи, і я бачу, що Ти був вірний тим, хто вірить у Тебе, і Ти робив це знову і знову. Твоє Слово в Ісаї сорок, вірші з двадцять дев'ятого по тридцять перший, говорить: Він дає втомленому силу і підтримує знеможеного. Адже втомлюються і знемагаються молоді люди, спотикаються і падають юнаки, але хто покладається на Господа, будуть відновлюватись силами. Вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Отче, я проголошую Твоє Слово, яке говорить мені, що той, хто в мені, більший, ніж той, хто в світі. Це означає, що Ти, Цар Ісус, дарував мені силу перемагати труднощі, силу перемагати диявола. За це, Господи, я радію і поклоняюся Тобі, і за це я, Господи, дякую Тобі. Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти чуєш цю молитву. Ми дякуємо Тобі за Твою доброту. Ми дякуємо Тобі за Твою вірність. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти завжди добрий Бог. Ми благословляємо Твоє дорогоцінне ім'я, Царю Ісусе. Амінь.